Конкурс «Магія Різдва». Білоконь Ліза, 5 А клас, Запорізька гімназія 83. Майстер-клас з виготовлення різдвяного гномика. Для цього нам потрібно ножиці, тканина, і ще один вид матеріалу, шерсть, виготовлене уже помпон, вата для наповнювання, клей-пістолет. Зараз приклеїмо тканину, потім будемо клеїти ручки та ніжки. Зараз ми прикріпимо помпончик, який буде міститися на шапці гномика. Все, бомбончик приклеївся. Тепер приклеїмо йому ніжки. Держимо. Тепер будемо приклеювати другу ніжку, а потім ми будемо робити носик. Приклеїмо йому носик. Держимо.
Гарненький буде.
Так. Ось і вийшов такий у нас різдвяний гномик. Я думаю, що на Різдво він нам принесе щастя.